Виконуємо номер 1639 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його виміри А, Б, С дорівнюють. Завдання перше: А дорівнює 2 см, Б дорівнює 5 см, С дорівнює 8 см. Завдання друге: А дорівнює 3 дециметри, Б дорівнює 4 дециметри, С дорівнює 2 дециметри. Приступаємо до виконання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів – довжини, ширини і висоти. Тому перше завдання: знаходимо об'єм, довжину множимо на ширину і множимо на висоту. У нас виміри 2, 5 і 8. 2 на 5 – 10, 2 на 8 – 80. Маємо 80 сантиметрів кубічних. Завдання друге. Об'єм дорівнює. Тепер у нас виміри 3 дециметри, 4 дециметри і 2 дециметри. 3 множимо на 4, множимо на 2. 12 множимо на 2 буде 24 дециметри кубічних. І записуємо відповідь. Перше завдання у нас 80 сантиметрів кубічних, друге 24 дециметрів кубічних. Номер 1639 виконано.